А це той знаменитий замок Зігмарінгені. Це замок правителів Гогенцоллернів, але молодша гілка. Бо старша гілка Гогенцоллернів знаходиться в Гехінгені, біля Гехінгена. Відкривається замок о 10-й. Ну, це взимку, мабуть. От дивіться, стоїть там, стоїть, не падає, але як тріщини в скалі пішли. Ну, так от. Я хочу обійти його з усіх сторін, а потім зайду. Ще не знаю, скільки коштує квиток, але Гельдербергі 11, в Гехінгені Гогенцоллерн Гехінген 25. О, а тут скоро узнаю. Отак він такий. Прямо на березі Дунаю. Ну, тут Дунай ще не дуже такий великий. А замок великий. <laughs> Дивіться, який він. Я вже був в церкві біля замку. Теж красива церква.
Так, ну що, як його взяти? Ще відійду трішки, щоб було видно його повністю. І зроблю пару фотографій декілька. Де краще його фотографувати, щоб побачили всю величність цього замку. Хоча з цієї гілки Гогенцоллернів вони не були імператорами, а нічого, замок у них непоганий. О. Я так йду, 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 <laughs> назад, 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 але він не поміщається. Ну, я ще відійду. Так. Ну, і ще не помістився. Ну, добре. Отак. Головну частину сфотографую і піду внутрь.